Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус сказав своїм учням: коли хто напоїть вас чашкою води в моє ім'я через те, що ви Христові, то воістину кажу вам, що не втратить він своєї нагороди. А коли хто спокусить одного з цих малих, які вірять у мене, то краще йому було би почепити собі довкола шиї жорновий камінь і бути кинутим в море. І якщо тебе спокушає твоя рука, відрубай її. Краще тобі калікою увійти до життя, ніж маючи обидві руки потрапити до геєни, в невгасимий вогонь. І якщо твоя нога тебе спокушає, відрубай її. Краще тобі ввійти до життя кульгавим, аніж з обома ногами бути вкиненим до геєни. І якщо твоє око тебе спокушає, вибери його. Краще тобі з одним оком увійти до Божого Царства, ніж маючи двоє очей, бути вкиненим у геєну, де їхній черв'як не гине і вогонь не гасне. Бо кожний вогнем буде посолений. Сіль – добра річ. Якщо ж сіль стане несолоною, то чим її приправити? Майте сіль у собі та зберігайте мир між собою. Оце є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віків.
Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодні велебні сестри законні, монахині, дорогі наші міністранти, браття рицарі святого Яна Павла Другого, органістка, кохані дорогі парафіяни, кохана матусю, любі, укохані Божі діти. Сіль – добра річ, майте сіль в собі та зберігайте мир між собою. Цими словами закінчується сьогодні уривок Святого Євангелія, дев'ятий розділ від Марка. І щоби зрозуміти, на чому ця печать полягає, пройдемось трішки по цілому тексту, який сьогодні Костюл дає нам зрозуміти. І Євангелія має свій титул, свій заголовок на сьогоднішній день. Краще тобі калікою увійти до життя, ніж, маючи обидві руки, потрапити до геєни. Як ми це можемо зрозуміти? Напевно, дуже просто, тому що сьогодні неодноразово ми можемо почути такий вислів, що людина, яка має руки, ноги, яка має голову, вчилася, має дипломи, не раз хтось каже, це каліка настоящий. Колись я теж в одній сім'ї чув, як батько нарікав на свого сина і каже, він справді каліка. Я думаю, ну як каліка? Може, ну, руки, ноги має, може щось його всередині болить, може має групу якусь, може десь після операції. Бо він щось не знає, що робити, не вміє, не розуміє, лінивий і так далі. Але правда була така, що це батько робив його духовним калікою, а не він. Тому що дитина настільки була така смиклависта, така, скажімо, прозора, така чітка, ясна, що коли розмовляєш з цією дитиною, то розумієш, що він не є з цих останніх, що він має дуже світлий розум. Тільки десь вже так прийнялось, що відставляли його на бік і говорили, що він є каліка. Але це тому, що хтось пообрубував ці руки, ноги йому. Це не те, що він щось не так робив в житті. І ми сьогодні розуміємо, що Людина справна – це людина, яка вміє використати талант, яка вміє використати свої знання, вміння, свою професію, і людина, яка вміє жити з людьми. У нас вдома, наскільки пам'ятаю, колись такий один чоловік робив ремонт вдома і грудку ставив. Там треба було перекласти грудку біля одної стіни. І він не мав руки, кісті не мав тут, мав лікоть, все, але не мав долоні. І він молоток мав прив'язаний до руки, і цим молотком стукав, вбивав цеглу, клав. Я дивився, як малий хлопчик, і думаю, ну як це можна? І навіть так взяв молоток в руки і думаю, як це так можна пустити молоток і ним щось робити. І потім, коли нас запитували, хто вам грудку клав, що там не димить, нічого, все добре, замащено. І мама каже, а ми маємо такого одного спеціаліста. Я думаю, дивися, щоб бути спеціалістом, не обов'язково мати руки. Один ксьондз в Польщі, зараз не пам'ятаю ім'я і прізвище, ми були з мамою на реколекціях, Школа Марії, це ми знаємо з Радіо Марія, знаємо отця брата Капуцина Куркевича Петра, Школа Марії. І, власне, були на цих реколекціях і приїхав священник, ми його зустрічаємо на подвір'ї і бачимо, що хтось приносить возик інвалідний, він виходить з-за керма, там за руль, садять його на цей возик, везуть, потім він машиною знову десь їде, службу Божу править. І він під час науки проповіді сказав такі слова, коли була аварія і коли йому відняло там в хребті ці всі речі, які відповідають за те, щоб людина ходила, пошкодження позвоночника. Він був такий в розпачі, не знав, що робити, як він тепер буде ксьондзом, і задзвонив до когось з рідних. І йому хтось там з племінниць, наскільки пам'ятаю, це була дівчина, і вона каже до нього: «Ойче духовне, щоби бути добрим ксьондзом, не обов'язково мати ноги». І він каже, я так завзявся, що він почав їздити по реколекціях, що він почав виїжджати з парафії, бо завжди був в парафії. Він почав мати багато знайомств, почав навіть писати книжки. І цікаво насправді, які він давав свідоцтва, то можна сказати, що не один ксьондз з руками-ногами може йому позавідувати. Далі йдемо. Каже пан Єсус, якщо хтось напоїть вас чашкою води, В польському перекладі написано «кубек зимної води». Навіть слово зимної води додали. Не чай, не компот, не якийсь там квас, нічого. Просто зимна вода. Тільки для того, що ви є Христові, кажу вам, не втратить своєї нагороди. І як це зрозуміти? Скажу чесно, не знаю, може всі ксьондзи це підтвердять, але мені особисто є часом незручно, як хтось щось там дає. Я знаю, що ми живемо з офяри, з жертви, яку ви даєте. Ми не працюємо там на заводах, на кирпічному, як мама, чи хтось інший, на колгоспах. Ми служимо тільки для вас в костьолах, в парафіях, і ви нас годуєте, одягаєте, ремонтуєте нам машини. Ну і все тут можна вичислювати, повністю перелік. Але все одно є десь таке, знаєте, людське неудобство, таке якось так ніяково нам. Хтось там щось дає, то ну, може не треба, може щось, бо, бо знаєш, що людина ділиться, від себе віддає, відриває від себе. І колись на одній такій коляді, я ще був, може, клериком, наверно, вчився допіру в семінарії, в Сатаново ходили по селах і зайшли до одної хати, бабуся старенька така, лежача, вона ще підносила, з часом там пройшлась пару кроків по хаті. І коли ми закінчили коляду, вона з-під подушки витягнула таку панчоху, і в тій панчосі було повно е, тих рублів, тих бумажок. Ну і та панчоха справді, не знаю, вона сантиметрів сорок з пів метра мала. І вона так витягує і з тої панчохи, і хто, хто збирає і дає. Я кажу, бабцю, може не треба, мені шкода, ну думаю, стара жінка, ну то ж вдома щось треба купити. А її дочка каже, ойче, не робіть прикрості людині. Каже, наша мама на цілий рік збирає на колінду, вона не може йти до костьола. Ці гроші поофяровані, вони вже обмолені, вони вже освячені. Якщо ви ними знехтуєте, то так, якби ви взяли образик чи крижик, чи матінку Божу фігурку і просто викинули в мусор. І я кажу, давайте я вам поможу. Беру з бабцю, витягую ті гроші. І кажу до тих людей, колядників, дивіться, що від борони Божої ні одна бумажка десь не втратилась. І так, як ми дітям не раз там давали потім якогось цукерка, може там по пару копійок, то я кажу, дивіться, ці гроші всі до єдиного мають йти до костьолу, всі, навіть дитині рубля не дайте, з другої хати візьмете. І я зрозумів, що ці гроші поофяровані. Це раз. По-друге, що вона має величезну нагороду в небі. Я би їй цю нагороду забрав, позбавив би її нагороди, яку пан Єсус обіцяє, якщо навіть шклянку води дадуть люди. Це є офяра, це є ціна жертви.
І тепер до чого це говорить пан Єсус? Щоб ми отримали нагороду, ми повинні бути достойні цієї нагороди. Достоїнство наше полягає перш за все, з багатьох інших причин, але перш за все, з того, щоб не бути спокусою для других. І це не тільки ксьондзи чи монахині, але кожна людина віруюча, кожен християнин, всі ми, які ходимо до костьолу, якщо ми щось зробимо не так, як треба, ми спокушуємо інших людей. Ми справді даємо згіршення. І цього згіршення не можна дати. Цього згіршення не можна якось так розсипати направо-наліво. Тому що є люди, які мають дуже делікатну віру, таку на волосинці, і яку дуже легко можна знищити. І тоді пан Ісус каже, якщо ти маєш руки, але руки не тільки, які працюють, але, власне, які причиняються до того, щоб розбудовувати Царство Боже. Якщо ця рука тебе спокушає, якщо ти не робиш те, що Богові угодне, відрубай цю руку. Тобто не роби того, що тобі перешкоджає працювати для Бога. Якщо твої ноги не носять тебе там, де треба, то таких ніг тобі не потрібно. Ці ноги повинні тебе носити до костьола, до Божого храму. Я не раз цю Євангелію використовую, може, часом жартом, бо мені треба подумати, щоб щось серйозно сказати, але один чоловік, теж, пам'ятаю, мене підвозили додому машиною, їде чоловік, жінка, каже, той, чи ми вас завеземо, не маєте чим, поїдемо. І каже, скажіть щось чоловікові, щоб він почав ходити до костьолу. Він просто мене привезе, лише, потім приїжджає, забирає. І я кажу, пані, то везіть його до врача. Він же ж каліка, він, мабуть, не може ходити. Він каже, як каліка, як я ходжу? Я кажу, якщо ти не можеш йти до костьола, то ти самогірша каліка, яка може бути. Купи собі костилі, палки і ходи до костьола. Тому що ці ноги, які тебе носять, Бог знає де, то, то ти інвалід. Бо всі живі, здорові люди йдуть до костьола. Ми можемо духовно в серці, в душі бути каліками. Ці ноги повинні нас носити до Бога, не від костьола, не від недільного дня. Ці ноги мають нас носити до костьола. І все має бути присвячене Богові.
Все, що, так як я вже колись згадував, чи ми щось там, пам'ятаю, в дитинстві купували, чи до школи, ну бо зараз вже, можна сказати, мама нічого не купляє, бо я вже маленький роблюся, а колись ріс. З маленького був більше і більше, треба було капці поміняти, штанішки, рубашку і так далі. Як ми щось купували, то перше, що робили, то йшли до костьола в цих капцях, в цих туфельках чи сандаліках, не до школи, не десь там на музичну, чи в гості, чи до родичів. Перше треба було прийти до костьола. І потім, після костьола, я пам'ятаю, як одного разу теж мав йти щось там допомогти в господарстві. І приходимо бігом, каже, мама, передягайся, підеш там поможеш, чи жому принести, чи сіна. І каже до мене, куди в тих капцях? Я кажу, ну то ж захід березу, ні, ні, каже, вони були в костілі. Вони ще там ходили по святій землі, так далі, перезувайся в кальоші і підеш. І ці капці були справді не для того, щоб їх відразу занурити в болоті. Очевидно, пізніше різна погода, ходив до школи, десь в болото заніс і так далі. Але це треба було пильнувати, бо ці, ці туфлі чи щось там вони були в костілі. Ось ця делікатність віри має бути. Мої ноги мають бути присвячені для Бога. Очі. Якщо ти дивишся не туди, куди треба, то Пан Ісус не каже, що все, що бачать твої очі, маєш знищити. Але очі повинні знати, куди дивляться. І коли маєш таку можливість, що ти маєш вплив на те, що очі дивляться, можеш міняти. Теж такий живий приклад, ми колись були на реколекціях, теж, власне, ця школа Марії, і нас запросили до одної хати, запросили нас помолитися над людиною, яка була хвора на онкологію, на рак. І ми там відправляли службу Божу. Заходимо до хати, і знаєте, таке відчуття відразу, якесь таке, ну, що ти не в своїм, не в своєму місці, щось там мішає, перешкоджає, якось відчуваєш не то, що треба. Ця людина, яка нас припровадила, була дуже побожна жіночка, дівчинина. І каже, ойче, ви тут щось помічаєте? Кажу, погано себе відчуваю. Каже, відкрийте очі, подивіться. І я дивлюся, там різні якісь такі слоники, не слоники, ще там щось, мавпочки, жабки, Бог знає що, якісь там гномиків понаставлено. І ця жінка каже, ну це я з Греції привезла, це ще звідкись, це ще звідкись там. І вона говорить, і я відчуваю, що вона оправдовується. Я кажу, пані, я не знаю, скільки це коштує, але це все треба забрати. Толку не буде. Тому що ви, бачучи ксьондза, Принаймні в нас так вдома є. Коли прийде ксьондз до хати, помню, чи бабця так робила, чи мама, ой, чи дивіться, це образ на Антоніку купила, а це святий Юзеф, це нам ще дідо подарував, а це благословенство дому, криж, і там під хрестом така молитва. І, і показували образи ксьондзові, хвалилися, які вони побожні. А ця відразу починає показувати мені ці всі ігрушки. І я кажу, пані, це треба відпустити, це вас щось тримає. Оказується, вона навіть пізніше говорить, що я не можу відійти з цього всього. Я якось би вже давно померла, але щось мене тримає. І я кажу, якщо любите Бога, ми всі колись підемо, але просіть про щасливу смерть для себе. Але якщо це все буде, то будете мучитися і не помрете. І ми відправили мшу святу, очевидно, яку сповідували цілу родину. І вона каже, що мені навіть на очі було легше, вона перестала ходити в окулярах, коли це все повикидала з дому. І каже, я почала по-другому світ бачити. А то якісь прегради були такі. І пізніше, коли ми вже приїхали додому, там пройшло, може, ну, не цілий місяць, кажуть нам, що ця жіночка померла. І ті, хто були біля неї, кажуть, яка вона щаслива помирала, як вона давала їм свідоцтво, як вона каже, що я цих пару днів зустрілася з Ісусом і насправді я померла не від хвороби, а я померла від того, що я оздоровилась. І вона каже, коли помирала, до останнього говорила, я не знаю, чи я вмираю від раку, чи від щастя, тому що мене вже нічого не болить. Але я щаслива, що я зустрілась з Богом і померла для того, що був цей момент смерті, для того, що Бог її прийняв, для того, що вона відірвалась з цього світу, побачила реальний світ Божий, хворіла на рак, померла від щастя. Кохані, це є дуже важливо, на що ми дивимося, куди є спрямовані наші очі. Колись на одних дитячих реколекціях діти питали мене, як можна пояснити духовий зір. І кажу, ви могли б зараз намалювати свою маму, тата, братіка, сестричку? Могли б так? Ви зараз пам'ятаєте їхнє лице, якщо тут буде, не знаю, десять жіночок чи десять чоловіків, то ви вгадаєте, хто з них тато ваш? Вгадаємо, точно, точно. Закривайте очі. Закрили очі. Кажу, пригадайте собі тата, як він уявляє. Попробуйте собі в повітрі малювати лице. І діти закритими очима почали рухати руками і пальцями.
І каже до них, поки відкриєте очі, попробуйте зрозуміти, що ви можете бачити закритими очима, що це є талант душі, що це є здібність вашої душі, що це є Божий дар. Бо людина, котра відкриє очі, може цього не бачити. І каже, а тепер відкрийте очі. Відкрили очі. Бачите тата? Ні. Бачите маму? Не бачить. Очі відкриті, відкриті. Значить ви сліпі. Тому що, перш за все, духовий зір. І духовно людина бачить більше, ніж відкритими очима. Більше бачить. Тому пан Ісус каже, уважайте, як ви дивитесь. Уважайте, які є ваші очі. Кожний буде вогнем посолений. Тут логіка не сходиться. Як можна бути, наприклад, хлібом напоєний, темрявою освічений, наприклад, не знаю, ну, багато речей можна таких нелогічних придумати. Вогнем посолений, тому що вогонь – це очищення, а сіль, вона очищає і зберігає. Колись не було холодильників, я ще це пам'ятаю, може ви тут молоденькі не помните, двадцятий вік, я ще з того століття, пам'ятаю, що вдома в нас не було холодильника. Був на веранді нібито типа холодильник, Донбас, з такою ручкою на себе, але там були артфьотки, ключі від лісапета, кусок камери, клей до колеса, шпиці якісь до запасного колеса. Там поняття не було, що це холодильник. Допіру, як я мав бути ксьондзом, мама каже, ну де взяти холодильник? Є кусок желіза, купити холодильник не можна. Пішли до когось з парафіян, не пам'ятаю, чи то до Радзєвських, чи ще там до когось, хто там ремонтує, у нас два чоловіка є таких. І я приїжджаю додому на свянцення вже, як воно ксьондз. Мама каже, холодильник робить. Я не вірив. Слухайте, двадцять з чимось років, він не працював взагалі. Що я хочу сказати, я пам'ятаю, коли вдома не було холодильника. І в нас ніколи не портилось м'ясо, сало, нічого. Все висіло десь там на горі, накрите мерлем, тканиною якоюсь, посолене. Сьогодні холодильник вдома, відкриваю, аж мама ковбаса спортилась, треба викинути, не допільнували. Сіль є добра, написано, добра річ. Вона є для того, щоб зберігати. І сіль очищує, і сіль зберігає. І вогонь очищує. Вогонь очищує.
Це скажуть люди, які займаються, наприклад, залізом. Якщо потрібно від ржавчини зберегти залізо, то вони його опалюють. І воно робиться чисте. Малюють, красять, і воно далі зберігається. Власне, вогонь – це Дух Святий. Сіль – це є, скажімо, цнота, цнотливість така в нас християнська, яка допомагає зберегти нас на вічне життя. І вона дає смак. Сіль дає смак. І християнин – це людина, яка дає смак цьому світу. І коли хтось приїжджає, наприклад, до нас, до парафії, в Городок, і каже, ну, є люди, які не часто бувають, або ніколи в житті ще тут не були, я таких людей зустрічав, наприклад, гості з Польщі, коли приїжджали, виходять і кажуть, яка тут атмосфера, як тут ладні, як тут п'янкні, як тут файно відпочивається, яка, тому що тут католики живуть, християни. Тут чути просто цією духовною сіллю, відчувається. Бо там, де є намолене місце, воно відчувається. Навіть через людей, які нічого спільного з Богом не мають. Тому Пан Єсус каже, якщо сіль втратить свою цю солоність, чим її посолити? Якщо християнин втратить віру, чим її відновити? Тому сьогодні Пан Єсус нас заохочує, майте сіль в собі і зберігайте мир між собою. Коли людина смачна, з нею можна спілкуватись. Коли між людьми є цей смак відносин, немає там суперечки, немає там якоїсь колотнечі, ненависті. Тому що сіль – це теж признання того, що я є грішна людина. Я цю сіль розумію, відчуваю. Я не є святий Бог, я не є ангел, але повинен відчувати цю вдячність Богові і відчувати, можна сказати, таку, такий борг любові перед Богом. Власне, для того, що коли ми знаємо свою неправоту, ми тоді шукаємо миру Божого. Так колись в одній сім'ї була така ситуація, люди сперечались дуже часто з собою, дружина каже, ну скільки можна, ну як ми можемо так жити? Дивися, сусіди так мирно живуть. От іди подивися, як вони живуть, ну зайди до них. Ну чому в них так спокійно, а в нас ні? Ну і він пішов, став, дивиться, там вікно відкрите, літо, сперся на підвіконник, Дивиться, чоловік виходить там з кімнати, одягається до роботи, зачепив якусь там шклянку, впала шклянка, вилилась вода, тарілка розбилась. Виходить жінка, що сталося? Ну, вибач, коханий, тут, бачиш, така ситуація, ну, я не хотів, перепрошую. Вона, ні, ні, це я винувата, тому що я так поставила, тому що я не придивилась, могла посунути далі. І один другого перепрошують. Він так подивився, подивився, пішов, приходить додому, і дружина питає, і що там? Що там, як там було, розкажи. І він каже, ну тут правда одна, що в них всі грішні, один другого перепрошують, а в нас всі праві. І один другому доказує. І тому в нас колотнеча, а в них мир. І, кохані, ця сіль, це означає, вибачте, це моя провина. Треба признатись. І ця щирість, ця чесність, так як в подружжі, чесність подружня, вона дає мир. Якщо ми вміємо в собі цю сіль віднайти, то ми потім живемо в мирі. Ми вміємо перепросити, ми вміємо залагодити ситуацію, ми вміємо відразу втихомирити бурю. І це є та сіль, про яку Пан Ісус каже, майте сіль в собі і зберігайте мир між собою. Амен.
Bóg święty za
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
na wieki wieków.